Розпис на склі – різновид народного мистецтва, спрямованого на оздоблення речей побуту, наголошує керівник студії Олена Олейнікова. Водночас вона констатує, що в нашому регіоні це мало поширений різновид декоративно-прикладного мистецтва. Відтак у студії народної творчості серед інших вивчають і розпис на склі. Майстер-клас провели старшокласниці, послідовниці відомої художниці Наталії Курій. Основи техніки дівчата переймали у майстрині. Щоправда, для молодших відвідувачів студії технологію дещо спростили.
Народне мистецтво, воно завжди не дуже дороге. І воно практичне, і воно приємне і для душі, і для побуту, і для життя. І ця робота теж не важка. На склі ми робимо малюнок пером і тушшю, а зараз можна маркерами дуже гарно, і можна ще кольоровими маркерами зробити. І використовуємо фарби гуашеві.
Вивчати техніку розпису на склі прийшли як шестирічні дівчатка, так і викладачі Центру науково-технічної творчості. За основу використовували схеми робіт Наталії Курій. Її малюнки особливі наявністю великої кількості дрібних елементів.
Червоно малювала всі ці крапочки. Потім я розмальовувала всю травичку.
Я почала наносити фарбу, починаючи з найменших деталей, тому що якщо починати з великих, то потім маленьких деталей просто не буде видно. Ми вже звикли, що дрібна робота гарніша, ніж велика, вона виглядає більш витонченою.
Мене дуже приваблює розпис на склі, і дуже багато ідей виникають навіть у оформленні своєї квартири. Так що дуже сподобалось, багато емоцій позитивних.
Наставники майстер-класу наголошують, що розпис на склі можна широко застосовувати в декорі оселі. Модний нині вітражний розпис значно дорожчий у виконанні. Тож майстрині наполегливо радять звернути увагу на народний стиль оформлення житла.